Встигаю сьогодні навіть для вас знімати відоси. Дуже багато питань, багато справ. Е, Сьогодні зранку трохи попрацював на салоні краси нашому Ескот. І е, що, купив, поїхав, замовив стиралочку, завтра має бути доставочка. Далі по майданчику працюю сьогодні. Е, поїхала е, на переоформлення сьогодні одна машинка. Е, на договір випишуть і поїдуть е, туди десь в сторону Тернопільської області. Е, Коротше, е, син приїхав, привіз батьків. Гольфік четвертий сьогодні буде проданий. І дуже багато сьогодні було питань по цій шкоді. З самого ранку мені вже виносять мозги, блін, за вчорашнього там. Е, хотіла людина десь з Кременчуга, значить, брати в кредит. Але це, коротше, інша історія, в іншому відео я вам розкажу. Коротше, працюємо, якщо вам треба гарна машинка, звертайтесь, майданчик Байбайкар, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький шістдесят дев'ять. Ми на зв'язочку, номер є в описі профіля. Можемо пригнати вам з Америки чи Європи під замовлення гарну машинку. Звертайтесь.